Завантажують вагони та вантажівки гуманітарної допомоги з усього світу. За шість місяців війни подружжя Гуриків допомогло десяткам тисяч людей. З волонтерами, які є батьками Героя Небесної Сотні, поспілкувалася Ірина Никорович.
дев'ятнадцятирічний Роман Гурик – один із наймолодших героїв Небесної Сотні. Він був активним учасником Революції Гідності, бо відстоював українське майбутнє, а його батьки продовжують це робити і сьогодні.
Памперси пішли, далі смузі, далі рідке мило, далі пластівці.
Ірина Гурик показує склад, який разом із чоловіком облаштували у сусідському гаражі. Коробки із гуманітаркою сягають до стелі, однак куток із допомогою для військових порожній. Позавчора її відправили на схід.
От дивіться, скільки це все в машині.
Це все добро наше, яке нам передали
Це все з машини.
Це все в машину, уявляєте?
волонтери.
Запакували.
Дуже велика їм дяка нашим дорогим франківським волонтерам.
З першого дня повномасштабної війни волонтери з усієї України та навіть світу почали звозити до подружжя гуманітарну допомогу, а Ірина з Ігорем відправляли її тим, хто потребував.
Конструктор Лего, Штати. А оці коробки це нам прислала школа Сан-Франциско. Перший раз, ну, не знаю, звідки вони взяли наші контактні дані.
Пара допомагає переселенцям, дітям-сиротам та військовим.
У нас не те, що
Зараз військові теж, ті, які їдуть, ну, наперед звідси від нас, вони навіть просять теж дитячі. От памперси просять, тому що, говорять, там є багато людей, які живуть, а реально там цього ні придбати нема де і немає в них за що придбати.
памперси, дитяче харчування. Ну і нема за що.
От, і вони, військові, приїжджають до нас, ми їх, крім того, що їм щось, ну, ніби даємо, то ми плюс ще даємо для тих людей, які зараз там перебувають.
Допомагають також притулкам, лікарням і пологовим будинкам. За речами для новонароджених саме приїхала працівниця Івано-Франківського перинатального центру, а натомість привезла продукти для захисників.
Ми щось їм, вони щось нам, так і живемо.
Це давай.
Так як у нас є регулярна наша армія, вона, безперечно, є в повному забезпеченні, але є добровольчі загони, які просто потребують нашої підтримки, тому що, бачите, навіть бюджет, він не був розрахований і закладений на таку кількість війська. От, мабуть, люди мусять допомагати одне другому, тому що якби не ті хлопці, ну, мабуть, у нас би тут була зовсім інакша ситуація.
Подружжя підрахувало, що вони допомогли вже більше десяти тисячам цивільних, а військових не злічити. Волонтерку відправляли ледь не вагонами.
Декілька разів вже навіть такі до суперечок доходило, що або ми все залишаємо і продовжуємо так, як ми були, або ми залишаємося далі в цій колії. І тут навіть питання в тому, що якщо би і хотів залишити, телефонний дзвінок, і думаєш, ні, ну треба вставати і далі йти. Ну тому що, ну, а як інакше?
Ну, просто якби я собі навіть боюсь уявити, що би було, якби а, всі зупинилися і перестали щось робити.
Так.
Допомогу від сім'ї відправили майже у всі найгарячіші точки – на Київщину, Донеччину, Чернігівщину, в Авдіївку, Очаків та Ірпінь. У своїй волонтерській діяльності зупинятися пара не збирається аж до перемоги.